Збірна України з hockey напередодні повернулася з чемпіонату світу в дивізіоні 1А, який проходив у Кракові. Наша збірна боролась та мала шанси на успіх у кожному матчі, але зрештою не виграла жодного. В підсумку 5 поразок і вильот до третьої ліги світового hockey. Про причини і наслідки таких виступів дізнавався Євгеній Каранов, який зустрів нашу збірну в аеропорту Бориспіль.
Якими б не були результати у наших хокеїстів, завжди є і буде чимало вболівальників. Найближчі з них – їх рідні. Дружини, діти, близькі гравців та тренерів зібрались в аеропорту Бориспіль, аби зустріти команду, яка повернулася з чемпіонату світу. Збірна виступила невдало і понизилась у класі. Наскільки швидко повернемо втрачені позиції, передбачити важко.
Все знают, что у нас отсутствовало как минимум 10 топ-исполнителей, которых не хватало. Но, тем не менее, честь и хвала тем ребятам, которые приехали, которые бросались под шайбу. 70-80% ребят функционально, ну, не готовы. И то время, которое у нас было, невозможно подготовить ребят функционально. Мы могли бы дать больше нагрузку, но тогда они просто бы вообще не вышли играть.
У Кракові збірна виступила без багатьох провідних гравців. Ветеранам Наваренко, Побєдоносцеву, Міхнову намагалась допомогти молодь. Проте результат виявився невтішним.
Если бы приехали все ребята, у которых по 10 чемпионатов мира, и в элите поиграли, поэтому, ну, не приехали. Мы сделали все, что могли, мы старались, работали, ну, так получилось.
19-річний голкіпер Едуард Захарченко вперше виступав на чемпіонатах світу. Відіграв всі матчі без замін. Дуже часто виручав. Цей досвід ще стане у нагоді одному з найбільш перспективних українських хокеїстів.
Все были на уровне, но Казахстан был на уровень выше всех остальных. А со всеми можно было играть, со всеми можно было кусаться и даже выигрывать. Можно было выручать, там, где-то по-другому сыграть. На усталости как-то не так воспринимал ситуацию, и приходилось думать иначе, и поэтому залетали шайбы.
Наступного року збірна України гратиме на чемпіонаті світу в групі Б, де її суперниками стануть Естонія, Великобританія, Румунія, Хорватія та Литва. Переможець отримує путівку до дивізіону 1А.